О, є, будь ласка, в обраточки. Ой. О, є покльовка. Ой, хороша! Друзі, хороша щука. Оце влупила. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати з берегів річки Вуж. Мене звати Юрій Вознюк. У мене сьогодні в руках Black Swan до двадцяти чотирьох, Stella, нуль вісім нитка і щучі монтажі. Сьогодні пошук щуки в такій антуражній, ну, вже весняній погоді. Так що залишайтеся зі мною, не перемикайтесь. Води розлилося, води багато, але вода не мутна. Так що сьогодні, я думаю, що щось у нас з вами вийде. Ось туди течія буде трошки зносити, тому і, враховуючи закраїни, цю всю історію, взяв вісімсот п'ятдесят другий Black Swan. Да, чотири грама вольфрам так трошечки несе. Та правильно ти кажеш, можна бити на ту сторону, походити там. Я дивлюся, що там якось менше закраїн, тут більше закраїн. Тобто, якщо даже облавлювати ту сторону з, з, з тої закраїни, то в будь-якому случае, я думаю, що риба стоїть, риба й.
Ямки повинна бути обратка, там поворот.
Да, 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 да. Та зараз ми ту сторону, я думаю, що можна вже даже потихеньку. Е, да, те саме. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на цей бобровий будиночок. Даремно кажуть, що вони найкращі будівельники в світі. Оце бліндажик, я розумію. Я поки лажу, Віталь уже влупив такого монстра.
Да, да. Експериментував.
Замінив Ізі, Ізіка на Джавіка.
Наджа. Ну і все. Невеличка, друзі, перша, ну все, сміх да й годі, навіть, навіть, чи може сфоткати? Хай буде для архіва. Але все одно, бачиш, пасівочка. У мене ще навіть не було ні покльовочки. І все. І в ногах тут, я тут стояв. Я тут стояв.
Тут біля цієї травички, воно тут недалеко.
Ага. Так що там інтересно, там глубже. Там може бути. А що, ти флюр поставив? Ти оборвався?
Ні, я вирішив поставити флюр. <laughs> Да, ну, воно таке, блін, трошки.
Флюр, типу, да, стельку. Угу. Якось так, ось такий його початок. Будемо пробувати далі. О, є, будь ласка, в обраточки. Ой. О, друзі, будь ласочка. В зворотній течії все-таки я її... Опа! Ну, така ще відносно гарненька. Дуже трудова рибалка, друзі. Зараз будемо переїздити, але все ж таки на зворотній течії отаку одненьку гарнюньку я взяв. Прокидав це все місце і знову ж таки карманчик, карнізик з минулорічної трави перегнившої. І ось така щупакабра. Зараз знову ж таки покажу вам основний монтаж, на який я ловлю. Фішка, яка вже не <laughs> має ніякої секретності, це на такій ось нозі декоївська пелюстка, ну класичний Keitech Swimming Pack, чотири грами вольфрам, і ось так це все виглядає. Це працює і працює тоді, коли ти вмієш читати річку, коли ти розумієш, де, як, що, куди закинути, як провести. І ось така історія. Цікаво, декілька фото відпускання, продовжуємо. Погляньте ще раз на ось цю красуню, на цю леопардову щучку. Хай собі малишечка, оп, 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 оп. Знайшла свою нірку. Ми продовжуємо далі. І знову ж таки, на годиннику наразі ми маємо, ну, орієнтовно. А навіщо нам видумляти? Будь ласка, одинадцята двадцять три. Що ми маємо? Класичний прогон, такий пенал, і, як Віталь мій каже, говорить, труба, говорить, я труби проходжу. Каже, я зупиняюсь виключно на зворотній течії, на обратках, на таких калабаньках невеликих. Ну, це логічно. По-перше, течія. По-друге, період року. Ви ж бачите, яка щука е, пузата. Вона ще не віднерестилася, нерест в неї ще попереду, тому максимально бережно відноситись до риби. Підійшов, прокидав, прокидав, довів до справжнісінького такого чудового карнизику і відразу ж піймав. Впевнений, що вона сьогодні буде в нас не остання, бо Вітальчик маленьку піймав, так, мені вдалося. Ну, це така вже, а до речі, були ваги, не зважив, але там, по суті, нема що особо і важити, але така грамів шістсот, я думаю. І все, будь ласочка. Карніз. Гарне таке місце під сонцем, де риба, в принципі, крутиться. І все. Ось, друзі, якось так. Зараз ще закид і перейду туди. Там бачу також мікрозалівчик і, скоріше за все, щука там також повинна стояти. Цікава колаборація пелюстки від Декой з класичним джигом. Я не можу стверджувати на сто відсотків, що саме така історія принесла нам рибу на дев'яносто відсотків, але враховуючи ситуацію з пасивною рибою, це працює. Так що, друзі, при нагоді спробуйте такий монтаж, ви не пожалкуєте. А ми, мої хороші, йдемо далі. О, є покльовка. Ой, хороша! Друзі, хороша щука. Оце влупила. Оце влупила. Оце влупила. Ой, ой, зійшла. Як так? Ну я ж підсік, ну хороша щука була. Ну таку двуху десь тянув, влупила, стояла тупо на одному місці, качав, качав, коментірую, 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 уяк відлипла. Така, що єлі з міста здвинув, серйозно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, понятно. Фіолет, друзі. Пелюстка від Декой, реально гар. О, яка порвата вся, вся приманка. І реально була щука така, що, що просто... І таке тут місто класне. Тут витік, виходить, з цього болотця. І така чітка,
Вже не хоче рот відкривати, десь може закралося.
чітка така на паузі. Ще так чекаю, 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 чітко на паузі покльовка. Коментую, що я навіть і не очікував після такого довгого гуляння і безкльов'я.
А на що?
Фіолетовий цей Jungle Bungle три дюйма, чотири грами, ця декоївська.
Лепесточком?
Конечно, конечно, конечно. І така, я отут от стою, так от, тут, виходить, витік, це таке одне із супер, супер міст. І чітка така коротка, чітка на паузі, бамс, я підсікаю, тримаю, от реально, це ж палка мощна до двадцяти чотирьох грам, воно так, вж, вж, так на одному місці, вж, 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 вж. Я так підтягую, вж, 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 бамс, і відлипла. Ну, за кілоха це я просто голову готовий під гільйотину положити. Полтораха, може, двуха, ну прям, прям хороша крупна щука була, от реальна щука. І порвати широкі такі ці. Ах. Друзі, ось і підійшла до свого логічного завершення сьогоднішня дуже трудова, але цікава риболовля з досвідом. Відпрацював вісімсот п'ятдесят другим Black Swan, це моделька до двадцяти чотирьох грамів емелічка. Ну і основна фішка, яка сьогодні спрацювала, була одна піймана щука, одна щучка зійшла, було ще клювання. Ось таке допрацювання декоївської пелюстки, ну, в парі з кейтеком на даному, е, етапі моменті. І такі трудові рибалки, вони тобі дають таку якби емоцію на реванш. Приїхати і доказати інакше, що можна ловити, можна ловити навіть в саму таку низьку активність і завжди піймати. Хотілося першочергово передати вам атмосферу всіх таких місць під зоною відчудження, річки Вуж. Якось воно, друзі, так, ви самі все бачили. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До побачення!